Я дуже сильно хотів записати другу частину Байонети, але мені не вийшло і не вийде, тому що вона вийшла на Wii U. Оце от ця от штука. На жаль, її не існує, в принципі, в світі. Не знаю, як вона там вийшла, якщо чесно. А третя частина ексклюзивно вийшла вже на Nintendo. О, тобто ви розумієте зараз, на чому я буду грати Байонету, правда? На П К. Коли я була дитиною, батько казав мені: просто йди прямо, да, от не повертай нікуди, тупо дивись на траву, о, і, і ти прийдеш туди, куди тобі потрібно. Я завжди вірила, та похер, давайте вже почнемо грати. Байонета впала, вона впала з першої частини, зразу з першої частини в третю. <laughs> Вона б'ється проти якогось створіння незрозумілого. Йопересете, оце так пікселі. Це бойова система така, да? Це від якого лиця? Від п'ятого? Бо мені треба від третього грати. Пау, получай в пику, прям в око. Не попав. Її заковали в камні. Все, байонета розвалюється на молекули. Тут якась ще баба дивиться на неї. Віола. Вона знає її. Звідкись? Я не знаю, чи я не знаю. Іди, коротше, тікай, Віола. Все, вона тепешиться кудись. Нью-Йорк, Манхеттен. Йомо, як воно все рухається в F P S тридцять максимум. А Nintendo принесли. Не знаю на що. Вона жива, все нормально. Ви переживали. Я так розумію, та Віола ходить по різних реальностях і має врятувати Байонету від смерті. Ензо, а що там по погоді, кажуть? Ні, немає ні хмарки на небесах. А моя машина поломана, що ти про це не запитаєш, а? Ой, ну куди ти хочеш їхати? Давай, кажи. Хочеш покататись по місту? Перше в парк, потім в магазин, блін, то ти задовбала, я не хочу тебе катати більше. А ти знаєш, скільки бензин коштує зараз, га? Та що ти робиш? Баба, ти що, кінчилась? Ай, ти куди пішла? Будь ласка, хтось поможіть мені, будь ласка, поки не пізно. Що за фігня, а? На що на тебе найшло? Ензо, просто чекай мене тут. Нікуди не йди, зрозумів? Поки я не вернусь, будь тут. То добре, добре. Байонета просто вторглася на круїзний лайнер, їй просто начхати, без запрошення. Байонеті не потрібно запрошення. Прийшов час передітись, та? Вау, what the fuck is this? Всі такі, йо-моє, ніхіра, це вона класно виглядає. Натягнула на себе якісь підошви. О боже, що мені тут робити, ну? Якого біса? Що, дощ пішов? Звідки ці хмари взялись? Тільки не цей пресвятий bullshit, ні. А це хто? Якась дівка звідкись впала. Звідки вона впала? Будь ласка, відвези мене до неї. До кого? Ти що, я тобі ти таксист. Окей, окей, а, а до кого? Байонета. О боже. А, ну да, і я знаю. Тобі нормально так лежати? Бо мені не дуже. О боже, <laughs> що за хрень? Хвиля звідкись взялась? Вау, це воно херачить. <laughs> Боже.
Ого, жопою зараз приб'є їх. Ай, мазафака, я прийшов. Віддавай мені мої зброї, задовбав. Та о, тримай, замовляла. Я маю базуки. Вона в металика перетворилась. Блін, боже, що з цим еф пі есом? Я не можу. <laughs> Так люди на Nintendo грають, якщо що. <laughs> Ого, вау. Це круто. Жаль, еф пі ес нуль. О-о-о-о-о, понеслась, типу. <laughs> Я думаю, ми просто подивимось на прекрасні ролики і на оце от дивитись не буде. Він припаркував машину на криші, о, і поставив табличку закрито. Тут ще навіть звуки втрачають свою силу час від часу, їх тупо немає, або вони не встигають за тим, що відбувається. Дуже шкода, що ця гра вийшла ексклюзивно на Nintendo Switch. Водяні чудовиська оці всякі починають пожирати людей. Якщо коротко, світ почав знищуватись. Опа, мотоцикл приїхав. Це ж ця Жанна, я пам'ятаю її.
Let's go.
Let's go. От вона сказала let's go, але субтитри ще не появились навіть. От зараз появились. Тут відбувається все дуже швидко, картинки міняються, все блимає. Щупальці, ноги і кракен просто пише. Книжка закривається. Тут так швидко все як блимає, що капець просто. <laughs> Мене дуже сильно тошнить від цієї гри, якщо чесно. Я вже так клацаю хвилин десять. Чекаю, поки цей кошмар закінчиться. Байонета перетворюється в принцесу Ада. Мадам Баттерфлай, тупо. Якщо коротко, то це в принципі все, у мене гра зламалась. Єдине, що вона показує, це оцей екран. Наступна місія тупо не запускається. Проходження, в принципі, завершилось. Прекрасне відео вийшло.